Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами допомагали Збройним силам України. Вчилися виготовляти літаки для того, щоб якнайшвидше перемогти ворога. Дякую вам за ваші фото. А сьогодні я вас навчу виготовляти цікаву іграшку. Іграшки бувають м'які, дерев'яні, пластикові, гумові. А ми зробимо ось таку з паперу. Для конструювання нам знадобиться кольоровий папір, бажано двохсторонній, лінійка, олівець, по бажанню фломастери або кольорові олівці, ножиці, клей. Беру аркуш кольорового паперу та виміряю його лінійкою по ширині. Запам'ятовую цифру або ж роблю відмітку олівцем. Кладу лінійку на папір по довжині і переношу відмітку на край паперу. Те ж саме роблю з іншого боку. Прикладаю лінійку до міток та олівцем проводжу лінію. По лінії відрізаю ножицями. Не забуваємо правила користування ножицями. Ножиці не можна брати без дозволу. Не можна класти на край столу, вони можуть впасти на ногу та поранити. Ножиці не можна залишати у відкритому вигляді. Не можна проводити руками по відкритим лезам ножиць. Вони гострі і можна порізати палець або руку. Таким чином я отримала папір квадратної форми, де всі сторони рівні. Тепер з нього я буду виготовляти іграшку. Аркуш паперу згинаю навпіл поперек. Кожен куточок з'єдную з протилежним. Роблю складку, лінію згину притискаю пальцями. Повертаю папір лінію згину від себе і знову складаю навпіл куточок до куточка. Також не забуваю притискати пальцями лінію згину. Розгортаю папір, але не повністю. Бокові частини паперу складаю до лінії згину.
Ось що вийшло. Розгортаю бокові частини і бачу, є три лінії згину. Згадайте, як ми робили будиночок. З боків зігнутого паперу є гаманці. Куточок гаманця притискаю біля лінії згину. Так само і з іншої сторони. Перевертаю виріб на іншу сторону. Загортаю та притискаю краї до лінії згину. Ретельно фіксую складки. Загинаю правий нижній куточок до середини. Загинаю його ще один раз до середини. І ще один раз і фіксую нову складку. Перевертаю виріб, те саме роблю з лівим нижнім куточком. Розгортаю і вдавлюю папір з протилежного боку посередині. Тепер приклеюю очі. Я їх підготувала заздалегідь. А ви можете їх або ж вирізати, або ж намалювати фломастерами, або ж олівцями. Ось такі цікаві іграшки у мене вийшли. Я впевнена, що у вас також все вийде. Я буду чекати на ваше відео та фото. До зустрічі, малята!